Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці, рубрика «Кьольн для українців». Цікаві поради. Часом підписники запитують задають питання на рахунок всіляких особливостей працевлаштування в Німеччині. Одним з таких питань є питання про офіційне працевлаштування. Запитують, чи є сенс офіційно працевлаштовуватись, чи є сенс працювати на чорно. Відповідаю. По-перше, коли ви працюєте офіційно, то ви і ваш роботодавець сплачуєте внески в фонд соціального страхування. З цього фонду соціального страхування формується ваша пенсія в майбутньому та всілякі соціальні ніштяки. Соціальні ніштяки маються на увазі, наприклад, коли у вас тимчасова перерва, не маєте роботи і шукаєте собі нову, в цей час ви маєте право отримувати Arbeitslosengeld в районі десь 70% від вашої попередньої зарплатні. Ще одним з моментом переваг офіційного працевлаштування є медичне страхування. Ви і ваш роботодавець вносите внески в медичне страхування, і ви при випадку, не дай Бог, нещасного випадку на виробництві, вам буде відшкодовано всі затрати, або, наприклад, ви захворіли і не вийшли на роботу, вам теж буде нараховуватися ваша зарплатня. Ще одним з моментом, ще одною з переваг офіційного працевлаштування є те, що по відношенню до вас ваш роботодавець змушений притримуватися всіх вимог чинного законодавства. Тобто ви не можете працювати більше, ніж обмежену кількість годин. Ви маєте право на ваші, згідно закону, паузи на роботі. Також ви маєте право на коефіцієнт підвищення зарплатні, коли ви працюєте понаднормово. І одним ще з таких моментів є те, що коли вам пропонують працювати нелегально, це значить, що людина, яка вам це пропонує, хоче обійти момент з мінімальною заробітною платнею, тобто хоче платити вам менше. І так само ви можете нарватися на аферистів, які будуть використовувати вас, які будуть платити вам менше, будуть працювати більше, і можете взагалі нарватися на кидок з грошима. Який висновок всієї історії? Платіть податки та спіть спокійно.
Це вже не ті часи, коли заробітчани працювали нелегально, працювали на чорно. Зараз у українців, які зараз знаходяться в Німеччині, є всі шанси працювати офіційно, і це набагато правильніше і корисніше для всіх нас. Тож платіть податки, спіть спокійно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових цікавих порад і до майбутніх зустрічей.